Шановні колеги, я хочу сказати, що дійсно ми сьогодні висловили не тільки болючі питання держави, а болючі питання якраз кожної людини. Це та перспектива, яку ми бачимо. Перспектива на сьогодні не дуже добра. Але хочу ще раз наголосити, що настав вирішальний час. Чи ми підемо шляхом розбрату, чи шляхом війни, чи підуть на війну завтра наші батьки, брати, діти, чи матимемо горе, сльози, нові жертви, чи кожна людина не зможе себе побачити свою перспективу в своїй сім'ї, чи все-таки ми об'єднаємося єдиним потужним потоком, потоком військових, інтелектуалів, практиків, робітників, юристів, бізнесменів, дипломатів, нашим великим співтовариством, нашим братством, нашого народу. Ми маємо потужні життєві енергії, маємо інтелектуальний потенціал, маємо бачення, як розвивати державу, маємо для цього силу, маємо волю. Я хочу сказати, давайте, мабуть, за довгі роки життя, становлення нашої держави в різні періоди, ми наконець ми прийшли, що ми можемо створити нову державу, нове суспільство, високоморальне, сильне, потужне, щире, яке буде жити іншими принципами, чим жили ми до цього, чим живуть наші сусіди. Це будуть принципи честі, моралі, культури, без корупції, без злоби, без тіні в економіці, без бандитизму і рекету, без потрійних стандартів, які зараз втягують нас постійно, і особливо нової політики, без пустих обіцянок, як ми сьогодні тільки що говорили, які ніколи не виконуються. Але ми будемо з тим, що дасть нову перспективу життя. Що наша держава і ми разом розквітнемо, що буде нормальне, комфортне середовище. Ми зуміємо створити як моральну основу, так і здорову духовну основу, але людську. Здоров'я нації буде на першому, мабуть, плані. І ми продовжуємо життя кожної людини на нових принципах, на нових здобутках світу, нова екологія, яка дасть нову якість життя.
Нова економіка і інновація, які дадуть нову перспективу, ми перейдемо на новий якісний рівень і обгонимо не тільки Європу, а всі країни світу по нашому потенціалі. Ми нація, яка росте, яка розвивається, яка дасть новий розквіт. Але для цього повинні бути дійсно потужні, сильні керівники, нова еліта. Але вона повинна працювати в синергії з кожною людиною. Це змінить мораль всіх нас. І на сході, на заході, на півдні. І ті навіть, які мають інші погляди, які зараз знаходяться по той бік барикад. Це теж будуть ті люди, які будуть разом з нами розвиватися, які вони розуміють, як щасливо жити в нових умовах. Це буде переорієнтація, гарантую, я не раз це мав на практиці. Коли люди з тіні, з бандитизму давали їм можливість розквітнути, вони ставали нормальними людьми, ростили сім'ї. Добували, мабуть, нові, нові звершення були і в науці, в культурі, в роботі, в бізнесі. І дякую за те, що дійсно ми змінили ситуацію, але це локально. Ми говоримо тепер про суспільство, про націю, про державу. Те, що ми повинні відчути зараз. Вже навіть наші колеги говорили, що там вже хтось може бути. Я вам скажу, в багатьох країнах вже точно так же було. Коли вже вирішили, хто буде президентом, куплений вже рейтинг, ми їх знаємо, як вони купувалися з першого рейтингу з 3% до 36, за які суми, кого, яких центрів. Як ці технології задіяні, як іде величезний обман нас всіх. І ми зараз думаємо, та вже вирішили, вже нехай підпише наш колега, говорить, наш полковник, угоду. Хто підпише? Яку угоду? Мафія підпише? З ким? Якщо в Австрії вже вирішили, хто президент, хто наш мер, мабуть, це зовсім неправильний шлях. Ніколи не буде те, що ми зараз дозволимо комусь прийти, а тоді він піде. Не піде ніколи. Знову буде війна, знову буде корупція, знову буде тінь багато років. І знову буде протистояння. І третій Майдан невідомо, коли прийде, чи взагалі прийде він нас на жаль, найближчу перспективу. І сьогодні наступає момент істини. Або ми звільнимося від цього рабства, вийдемо всі на світлу дорогу змін, активно разом, разом зі мною, разом з вами, всі піднімемося люди. І це буде реальна перспектива для нас всіх. І це буде не просто перемога, а перемога кожної людини над собою, навіть не над тією мафією. І це буде не підтримка Маломужа, а підтримка з кожного себе. Оце сьогодні якраз вирішиться питання.
Як ми навіть всі останні дні зуміємо довести до людей, що в кожного шанс є, а більшість людей не визначилися до цього часу, скажу по всім дослідженням, навіть тим формальним, які сьогодні нам проголошують. Якраз та перспектива може бути вирішена в останні дні. Сьогодні нестандартна ситуація, коли все йшло за планом. За планом Кучми, якого прекрасно знав, Ющенка, Януковича і навіть всіх цих політиків, які є. Сьогодні йде все поза планом, нестандартно. Сьогодні ми стоїмо перед викликом виживання людини, сім'ї, країни, нації і кожного, кожного, хто стоїть за світле майбутнє. І це якраз ця ситуація дає нам перспективи сьогоднішніх змін, а не перспективи йти по тому шляху проторному, який проторили олігархат і бандити. Сьогодні ми можемо виходити разом і об'єднувати зусилля, і найближчі дні проголосити якраз ту лінію, яка, мабуть, дасть кожному, кожному нове життя, достатки, перспективу дітям і онукам. Я хочу сказати, що якраз наша сила може перемогти, наша сила розуму, енергії, честі, достоїнства, якраз те, яке завжди не було витримано всі 23 роки. Давайте ми зараз зробимо, що ми це витримаємо, і ми це зробимо. Я за перемогу, за успіх, і разом переможемо. Дякую.